Доброго, друзі. Чи ви колись цікавилися п'єсами? Чи любите ви Шекспіра? Чи не хочете ви анігілювати 80 безхатченків за допомогою таракана з базукою? Якщо відповідь так, то давайте поговоримо про існування IS2 або шизофренії фантома. Що ж, як то кажуть, з вовками жити, по вовчі вити. Тож, правило в цьому жахливому місті, де всі до одного ріжуть, де у всіх є проблеми з психікою, пару травм, і ще зверху економічні проблеми, також відомо як Кам'янець-Подільськ, такі, що існують п'єси, вони дають бафи або дебафи, працюють тільки в певних ситуаціях. Наприклад, є п'єса «Золотий вітер», вона спрацьовує туди, коли ви заходите в магазин, і вам просто Бога дається одне з двох речей. Або дається знижка 90%, або збільшення цін в 50%. Чи, наприклад, інша така гарна річ, що збільшує ваші нагороди, наприклад, з сейфхаусу. Вона активується тільки тоді, коли відповідно ви заходите в сейфхаус, і зразу ж після цього пропадає. Додатково можу зазначити, що п'єси це як опалення. Вони працюють тільки на одному поверсі, і у вас є можливість брати з собою в дорогу так само тільки одну п'єсу. То це, якщо у вас випадає нова, ви можете її замінити, але одночасно не може мати одразу дві п'єси. Також з плюсів, напевно, можу сказати, що вам дозволяється взяти в дорогу таку одну палку-помагалку. Це вони бувають різні, найчастіше всього ви купите її в магазині за 8 ігнотів чи 12. І то все, що можете вибрати, є наступне. Це батарейка, вона заряджає ваших юнітів раз в 3 секунди. Далі є петарди, вони взриваються, стануть ворогів на 12 секунд. Є краник, що спасає ваших, коли вони хочуть померти, і так само зменшують зарядку на 80%. Так само ще є газовий балончик, ви його кидаєте, він відкидує ворогів. До речі, про гази. В цьому замку явно щось не так з вентиляцією, бо вас часто глючить. В прямому сенсі слова, у вас є галюцинації, і вони на цілий поверх даються максимум 2. 3, якщо рахувати, що у вас ще може бути туман. Галюцинації, вони є одночасно бафом і дебафом. Але давайте зараз поговоримо щодо тих, хто живе в цьому чудовому місті. Всього це платять там оренду вороги з першого по восьмий епізод та вороги з ось цих івентів. Окрім них, є еліта, ті, хто там родився, тільки там ви їх, в принципі, знайдете, бо вони ніби з того замка і не виходять. А саме червоний клоун. Цей могутній шептун паморочить вам мізки, тому що коли він атакує, він наносить елементальної шкоди. А після того, як його попинати разів з 20, він скаржиться і всіх збільшується швидкість атаки. Як це працює, я не знаю, але слава Богу, це не стакається, тому ви можете побити зразу 20 шептунів, типу, і все рівно attack speed буде один той ж самий.
Так само є його друзі. Це такі, якби їх, як би мовити, безхатченки. Вони роблять фактично те ж саме, що й шептуни, тільки не можуть бафатися. І також мав би сказати, що вони є трохи потонкішими, менше ХП. Крім них є големи, як і будь-який поважаючий себе голем. Має багато ХП, мало захисту та опору, дуже повільно рухається. Також його можна блочити тільки якщо у вас є блок 4. І по секрету скажу, що в замку є деякі проблеми з жуками та пауками, як я замітив. Ви їх там зустрінете часто, тому я рекомендую взяти з собою італійського винищувача жуків, відомого як Лаплан, або всі, хто може показати, що мовчання – це золото. Хоча ці теж працюють. І раз я вже заговорив, кого можна взяти з собою на екскурсію по замку, то таракана з базукою вам вистачить, якщо ви готові грати на кріслі, якщо ви розумієте, про що я. Або лікарі, які лікують психічні травми, вони будуть корисні, та й взагалі, в принципі, будь-якого лікаря. Там періодично дамага хватає, тому вони доволі корисні. Так само я рекомендую взяти експерта по дронам, і особливо тих, хто має велику дистанцію на ці дрони. І тих, хто заодно вивчив магію, особливо та, що є по області, буде доволі корисно. Також будь-який оператор, який вміє накладувати конфузію, стани чи ще якісь негативні ефекти, доволі корисний. І я ще від себе рекомендую тих, хто має фетиш на БДСМ і вміє, так сказати, добре зв'язувати інших. Також я ще від себе, чисто так для старту можу порекомендувати Карін з Blue Archive, так само відомий як Торнс, та Ангела з дробовиком. Це мої любимі для початку IS. Пам'ятайте, що в АЕС нема твого чи мого оператора, є наші. Щодо порад, які прибамбаси брати перед походом в замок, я рекомендую брати ось це, оскільки фізичне насильство – це найкращий вибір. Ні? Щодо отих головніших працівників замку, або відомих як міні-босів, є пару. Почнемо з голема. Він доволі простий, він кидається камінням, він контузить вас на 25 секунд, він далі шукає ще один камінь протягом 13 секунд і кидає ще один. Тобто, грубо говорячи, це виглядає таким чином, що двоє ваших підопічних будуть постійно в контузії, тому беріть лікаря, який з цим вміє розбиратися, або готуйтеся до того, щоб грати з двома хлопцями з контузією. Тобто, він не є особливо важким, він, до речі, з'їдає вам 2 хп, тому якщо ви маєте таке бажання, можете його пропустити. Далі що? Далі є авіаційна гвардія. Він, до речі, економить на паливі і взлітає тільки коли ви його блокуєте. І то лише на 7 секунд. Тому орієнтуйтеся плюс-мінус на це. Також маю сказати, що він без доброго снарядження, захисту в нього маловато. Є теж такий бидлуватий охоронець. Чим більше ви дозволяєте йому бити себе, тим більше він дамажить. В нього це обновлюється кожні 4 секунди, тому якщо ви можете його законтузити на 4 секунди, це є чудово. Сам по собі він не є дуже жирним, він має великий опір, тому з тим поосторожніше. Але, в принципі, я рекомендую зробити дуже просто і показати йому, що насильство це завжди вихід, і просто прибити його.
Також є два брати моржі, які мають близько імунітет до холоду, самі дають цей холод, коли атакують. Якщо ви, до речі, вб'єте одного з них, то інший буде дуже-дуже злий, буде мати збільшену атаку, швидкість атаки, руху. Тому з цим трошки поосторожніше. Щодо їхнього керівництва, тобто ж босів, є і Люциан. Він уникає людей і залишає після себе своїх секретарів. Дуже, дуже подібно він це робить до нашої знайомої з першого епізоду. Як і інший керівник, він наносить моральну шкоду вам і вашим працівникам. Любить косплеїти не ухиляється не тільки від обов'язків, але й від 40% шкоди. Поки його не нажмете між двома людьми, і в нього це не зникне. Так само в нього дістатися вам нічого особливо не треба робити, бо він є дефолтним і до нього дійти можна просто не беручи нічого. Щодо іншого боса, це є чомусь велика механічна лялька. Не питайте мене, хто дав їй керівничу посаду в замку, там мало адекватів. Щоб зустрітися з нею, вам потрібно принаймні один раз прибити Люцина. Це раз. Вам в зустрічі, там де буде картина, вам треба вибрати верхню опцію з надією. Це два. Також цього боса можна послабити певним способом. Для цього вам треба знайти івент з скаженою лялькою і потратити ХП, поки ви не отримаєте такий артефакт, який називається ножниці. З ножницями ви маєте війти в ще одну зустріч, і в цій зустрічі ви отримаєте пусту записку про суїцид. І саме це є свого роду компромат на боса, тому що, власне, це чомусь послаблює боса. Щодо самої ляльки, вона постійно б'є двох ваших, має дуже багато ХП і регенерує. Якщо у вас є записка, ця регенерація виключена. Створює ворогів кожні 20 секунд, кожного разу все більше і сильніше. Кожні 20 ударів по ній вам прилітає причухана на всю карту. Також іноді дає собі щит. Цей щит, до речі, починає кидатися, коли його включаю, тому бажано його збити чим швидше. Моя порада взагалі на цей файт — це бийтеся як чоловік, без жодних там отрут, інших дебафів і так далі, шкідливих речовин, просто, просто чиста, постійна шкода по цій велетенській ляльці. І у вас буде люкс. Якщо зразу попереджую, що не беріть жодних торнсів, Blue Poison, тому що навіть такі малесенькі удари рахуються за шкоду, і це означає, що він буде прокати свій удар по області набагато-набагато частіше. Власне, для закінчення цього босу я рекомендую вам таких героїв, як Execute Alter, тобто Ангел з дробовиком, Ульпіанус і йому подібне. Пепе теж добре працює. Тобто всі ті, хто просто дамажить дуже помало, але великими циферками.
Дальше. Від ляльки до ляльковода. Щоб поговорити з цим хлопцем по душам, вам спершу треба переговорити з Люцином хоча б один раз. На банкеті, яке ви там знайдете в івентах, візьміть запрошення і виберіть ляльку після розмови з персоналом замку, тобто з міні-боссом, вам дадуться вибір, і ви можете взяти там артефакт ляльку. Після цього йдіть на зустріч в івент і беріть реліквії, що вас дебафає. Дайте пенделя Люцину на п'ятому поверсі, і ви переходите на елітний шостий поверх, там де ви знайдете цього ляльковода. Щодо самого виродка, то він недоторканний, як депутат. Буквально ви не можете нічого йому зробити, але ви можете його заблочити, що є важливим. Також він, як і всі інші боси в цьому режимі, б'є по емоціям, тобто елементальна шкода. Він має таку особливість, що він створює своїх ляльок, і коли ви вбиваєте ці ляльки, то ви наносите йому шкоду. Власне, одна лялька – це 10% його ХП. Моя порада: вам дуже знадобиться експерти по дронам, і певний розовий котик Hello Kitty, і одна італійська дама з дуже дивними мечами, яка чомусь перетворилася на кастера, вам допоможуть. Так само я можу порекомендувати іншу італійську даму, яка має швидку перезарядку, і в принципі, будь-хто, хто може швидко перезаряджатися, або бити на великій області, або бити по всій карті, є вашим другом в цьому файті. Що ж, поговоримо, напевно, про останнього боса, головний директор цього замку, ні? Для розмови з ним потрібно мати дозвіл від Люцина та ляльки, як мінімум. Треба зайти на розмову в тюрму і перемогти там і отримати кайдани. Це певний артефакт, він зменшить вам перезарядку. У наступній розмові виберіть верхню опцію і перемогти в тих дебатах, кавички, вам дадуть такий артефакт, як чорнило. І, власне, ці чорнила переведуть вас на елітний шостий поверх.
Цей бос є прям дуже-дуже тонесеньким, і вбити його переважно не є проблемою. Просто покажіть цьому босу, що насильство — це завжди вихід, але навіть якщо вам треба його вбивати довше, то знайте так, що б'є на всю карту, не можна заблочити, тих, кого він б'є, то б'ється в області, і він залишає певний час після себе мітки, і вони дамажать.
Тепер ви готові до цієї мандрівки в великий гарний замок Кам'янець-Подільського. І я бажаю вам тільки успіхів. Пам'ятайте, ніхто не покорив цей замок за одну ніч або за один день. Тому помиляйтеся, пробуйте, вдосконалюйтеся і покоріть цей замок. Плах з едітингу, який закінчив. Я хотів вас запитати, як вам цей відос? Тому що я ще буду робити про героя безплатного з АЕС окремо. І після цього то почну робити, напевно, АЕС 3, і паралельно буду, може, про якісь івенти, які виходять, швидко робити. І мені цікаво, як вам цей формат відео? Що ви думаєте? Подобається, не подобається? Може, баклажан чи цукіні, блондинки чи рижі, в моєму випадку рижі. Залишайте відповідь в коментарях. Ладно, давайте, до зустрічі.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.